Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні питання: загальна ситуація для воїнів З С У по всіх напрямках навесні двадцять п'ятого. Отже, бачимо ситу-, загальна ситуація в березні, в квітні і в травні. Найгірша ситуація в березні. Ми бачимо пажа мечей, який говорить про те, що потужності ресурсів не вистачає нашим хлопцям по всіх напрямках. Але вже в квітні ситуація зміниться, дадуть ресурси, сильні ресурси будуть у наших воїнів і зможуть гідно давати відсіч. Найкраща ситуація для наших воїнів – це у травні. Подивимося, як ця карта програється. Ближче до травня зроблю ще розклад. Але саме за цією картою можна говорити про контрнаступ і е, звільнення наших територій. Наступні питання були, наступне питання, чи будуть підписані договори про припинення вогню весною? Паж жезлів говорить про те, що переговори вестися будуть, багато розмов буде, але підписані, якихось підписаних документів поки що я, на жаль, не бачу. І остання карта, чи буде припинення вогню Росією по Україні весною двадцять п'ятого року. Бачимо королева чаш, не одна з найсильніших карт, особливо для цього питання. Тому, на жаль, поки що, поки що так, як є. Отже, чекаємо квітня, берез-, травня і будемо слідкувати за перемогами наших хлопців. Всім мирного вечора.